Квіти до меморіальної дошки Героєві України Вікторові Чміленку, який загинув від кулі снайпера у лютому дві тисячі чотирнадцятого року в Києві, під час Революції Гідності принесли кропивничани, представники громадськості і влади. На площі Героїв Майдану в Кропивницькому хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих військових.
одинадцять років тому я разом із студентами почала робити круги навколо нашого університету. Студенти з, багать... з усіх факультетів влаштували отаку ходу, ходу солідарності із студентами, яких побили е, е, поліціянти, е, виконуючи злочинні команди Януковича і його кліки. Це позиція молоді зберегти нашу державу від агресора, від Росії.
дев'ятнадцятирічна студентка Вікторія Соломка згадує, під час Євромайдану у дві тисячі чотирнадцятому їй було дев'ять років.
В ті рокові дні, так сказати. Мій батько сам там був. Він в мене свідомий українець, він в мене патріот. Він тільки як все це почалося, зібрав речі, поїхав, стояв. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять полеглих студентів. І не тільки студентів, які віддали своє життя на Євромайдані.
День гідності та свободи двадцять першого листопада в Україні відзначають із дві тисячі чотирнадцятого року. У цей день з різницею дев'ять років розпочалися Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року, каже історик Юрій Митрофаненко.
Помаранчева революція, основне її досягнення, що не допустили до влади Януковича, який туди активно рвався за допомогою Владимира Путіна, російського президента. Революція Гідності, нагадую, вона була продовженням Євромайдану і е, досягла того, що Україна таки підписала угоду про, ось, про асоціацію з Європейським Союзом. Мені здається, що вдалося все. Зараз іде продовження боротьби за нашу свободу і Революція Гідності. Якраз бачимо там портрети тих людей, хто віддав життя за незалежність та соборність України. Фактично, це один з етапів війни Росії проти України, коли, у, у, у якому ми перемогли.
За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять героїв прийшли сімдесят людей. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.